Я дивлюся, тут у себе пропорції збережені, щоб все виходило. 15 мл треба відміряти. Це для того, щоб тут хробачки ніякі не заводилися і не їли наші цибулини.
Замість чагарників – квітник. Таке спільне рішення ухвалили учасники кількох міських громадських організацій, розказує одна з них Ганна Шеремет.
Побачила цю локацію, побачила, які ініціативні люди сюди приходять. Трошки мене не трошки, мене це зарядило, що активна громада все ж є, відповідальні люди є, і дуже так заряджає спільна активність і біля землі загалом.
Місцева жителька Наталка Біленька розказує, сюди приходить не вперше. Попередні вихідні тут разом із однодумцями розчищала територію.
Я побачила заклик в інстаграмі про те, що збираємося, потрібні руки. Я пишу, кажу, є руки, можу допомогти. Хочу долучитися, щоб місто знало, що у нас тут є краса, і можна долучитися до створення цієї краси.
Натомість Даша Чечушкова у Черкасах вперше, розказує вона, художниця з Одеси. Ідея проєкту під назвою «Ситуаційні клумби» належить їй із подругами.
Цей проект передбачає створення клумб як комеморативну реакцію на честь і пам'ять тих, кого ми втратили, тих, про кого варто пам'ятати. Ці клумби можуть присвячені бути не тільки людям, а й місцям, подіям, ситуаціям, які ми втратили під час повномасштабного вторгнення і під час війни. На противагу знищенню ми засаджуємо.
Ми ще з усіма, хто прийшов, намалювали орієнтовно так швидко замальовочку план того, як буде виглядати клумба. От, і тут можна подивитися, що в центрі, по периметру, як ми будемо більш високі висаджувати, по кольорам теж розсортували трошки.
Щось із насіння, розказує Ганна Шеремет, купували, щось самі заготовляли. Першими навесні мають зійти крокуси та мускарі. Далі поступово розквітатимуть решта квітів. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.